Під час спільної прес-конференції з ізраїльським прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вкотре висловив своє незадоволення тим, що Росія продовжує бомбардувати Україну на тлі американських зусиль добитися припинення вогню на російсько-українському фронті. Вони там бомбардують як божевільні, сказав Дональд Трамп. Я не розумію, чому це відбувається. Разом із цим президент Сполучених Штатів не висловив жодних натяків на те, що він може більш жорстко поставитися до Кремля в разі, якщо бомбардування продовжиться. І тільки сказав, що Сполучені Штати просуваються до прогресу на перемовинах між Росією і Україною. Як ми з вами знаємо, ця інформація від президента Сполучених Штатів не відповідає дійсності, тому що зараз ніякого реального прогресу на перемовинах, принаймні між Вашингтоном і Москвою, немає. І подорож до американської столиці російського спеціального представника Кирила Дмитрієва тільки підкреслила цей факт.